Сім'я Луни. Сім'я Луни.
Іноді тиша — це єдине, що я прошу. Просто нічого, просто бути.
Я придумав гру. Шумна доставка. Одна коробка, сто пригод.
А може, ти спробуєш тиху доставку?
Але я не Захмарик. Я Гамселик.
Гамселик — це не проблема, це характеристика.
Сім'я — це там, де ти можеш бути і Гамселиком, і Захмариком, і тебе все одно люблять.
Сім'я Луни.